Український повстанче в бою не відступай, а ворог атакує і преться щосил. Юнак кулеметник їх вправно косив, ах, лента за лентою набої подавай. Український повстанче в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай. Український повстанче в бою не відступай. Ходило ранений юнак, упав він ранений, упав він навзнак, ах, лента за лентою набої подавай. Український повстанче в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай. Український повстанче в бою не відступай.
До нього
Санітарка поспішно іде, в обличчя вдивляясь, його пізнає, ах, лента за лентою набої подавай. Український повстанче в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай. Український повстанче в бою не відступай.
Він в неї
вдивляясь, пече в грудях рана, біля кулемета дівчина молода, ах, лента за лентою набої подавай. Український повстанче в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай. Український повстанче в бою не відступай. Ворог атакує в останній момент, наново заграв, де затихлий кулемет, ах, лента за лентою набої подавай. Український повстанче в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай. Український повстанче в бою не відступай. Хто любить Україну, український народ, вступай до повстанців без всяких перешкод, ах, лента за лентою набої подавай. Український повстанче в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай. Український повстанче в бою не відступай. Чудово, ну молодці.
І вам дякую.
Ага, всім нам. Отак.